Ну, привіт усім. Чудовий день, аби розслабитися біля старої рибальської лодки, як гадаєш? Коли мова заходить про риболовлю, Аппалачі просто кишать можливостями. Так, тут знайдеш рибу на будь-який смак і в будь-якій водоймі. Від величних річок до скромних ставків. Просто підійди до берега, закинь вудку і коли поплавок почне смикатись, витягуй свою здобич. Ну що там у тебе, Джеде? Черв'яки. І як сьогодні клює?
Сам подивися.
Хо-хо-хо! Щоб зловити велику рибу, треба спершу мати правильне спорядження. Стільки унікальних комбінацій вудок, котушок, поплавків і наживок, стільки ж, скільки й риби в морі. А як же наловиш досхочу, зазирни в місцеву крамничку обмінятись байками про улов. Хм. Ти це відчуваєш? Якими б проблемами не були охоплені майбутні пустки Аппалачів, завжди знайдеться розрада в таких маленьких радощах. Просто треба знати, де шукати. Життя у сховищі – це твій квиток до простого, легкого життя. Проєктуй і будуй власний куточок раю, місце, де можна похизуватись усім, що зібрав в мандрах. Полюбляєш садівництво? Вирощуй свій спокійний город. А що може бути тепліше за добрий старий пікнік із сусідами? Ох, спільнота, ось що перетворює пустку на справжній дім. Приєднуйся вже сьогодні, і завтра ти вже відпочиватимеш та ділитимешся вечерею з друзями у прекрасних Аппалачах.